Україна повернула з полону ще чотирьох морпіхів та двох цивільних. Поліцейські знайшли ще одну катівню в'язницю на Харківщині. Фінляндія з тридцятого вересня закриває кордони для російських туристів. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять дев'ятого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині судитимуть перевізника, який за гроші переправляв військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, підприємець, який надавав послуги з міжнародних перевезень, у квітні-травні цього року в умовах воєнного стану в Україні допоміг переправити у Польщу шістьох військовозобов'язаних чоловіків. Він видавав їх на кордоні за додаткових водіїв автобуса та вносив відомості про них у електронну систему «Шлях». Затримали перевізника двадцять четвертого травня цього року під час організації переправлення ще двох чоловіків, з кожного з яких за свої послуги він взяв по десять тисяч доларів США. У соцмережі TikTok набирає популярності новий моторошний тренд. Люди роблять собі татуювання у вигляді медузи Горгони. Простий малюнок на тілі, скажете ви, але це дещо більше. Це у більшості випадків відкрите зізнання у тому, що людина стала жертвою зґвалтування або іншого насилля. Чому цей тренд набирає популярності, з'ясовувала наша журналістка Юлія Шушкіна.
У соцмережі TikTok набирає популярності новий моторошний тренд. Дівчата та хлопці відкрито зізнаються, що вони стали жертвами зґвалтування або іншого насилля. Роблять це, показуючи татуювання у вигляді медузи Горгони. На цьому відео дівчина показує своє фото із підписом «Ура! Мені скоро виповнюється шість років. На честь цього мама мене відпустила з моїм дядьком ловити рибу». І наступний кадр – татуювання у вигляді міфічної Горгони. Що ж означає це тату і чому його пов'язують із сексуальним насиллям, ми спробували з'ясувати.
За легендою, Медуза Горгона була надзвичайної краси. Вона була дочкою морських чудовиськ і мала ще також дві сестри. І всі вони були надзвичайної вроди. Медуза Горгона дуже сподобалася Посейдону, тому що вона була дуже гарною, і він захотів заволодіти нею. Але Медуза йому відмовила, і, власне, Посейдон ослухався її і силою зґвалтував її у храмі Афіни. У цьому ж Афіна звинуватила саме Медузу і була дуже сердита на неї. І через це перетворила її та її сестер в страшних чудовиськ. В татуюванні Медуза Горгона стала символом сексуального насильства.
У тату-салоні розповідають, що найчастіше такі татуювання роблять собі жінки у віці від двадцяти п'яти до тридцяти років. Такі ескізи також обирають і чоловіки. Зазвичай вони на значення малюнку часто не зважають.
Дуже багато людей роблять татуювання медузи Горгони, тому що їм це естетично подобається. Ось прикладом є, недавно у нас був запис, чоловік записався на татуювання медузи Горгони. Ми розповіли йому про значення, він сказав, що він не знав цього. Йому просто подобається, як візуально виглядає медуза Горгона.
За словами відомої луцької психологині Еліс Мур, такі татуювання роблять для того, аби жертви насилля об'єдналися та, що найголовніше, не мовчали про свій біль. Чому саме медуза Горгона?
Тому що вона означає силу, впевненість в собі і те, що ніколи в житті я більше не дозволю таким чином зі мною обійтися. Того, що це багато є дітей, хлопчиків, над якими знущалися, це не тільки люди, які потрапляють на вечірку, наприклад. Це саме ті люди, які пережили дуже багато насильства в дитинстві. І вони набивають горгону на себе для того, щоб показати, що якщо мене один раз скривдили, то ніколи в житті я більше не дам мене скривдити. Коли ця дитина пережила вже насилля на другу над собою, то потім, коли вона стає старша, вона робить е, татуювання як такий тотем на собі, що я справилась і я справлюсь з будь-чим. А цей тренд, він піднявся між собою через те, щоб один одному показати, що ми сильні, нас таких багато. А, не те, що там десять-двадцять чоловік, а нас просто десятки тисяч, і доповнити один одного, один одному допомогти пережити це все.
Психологиня Еліс Мур зазначає, що жертви насилля майже ніколи не звертаються про допомогу до фахівців, адже вважають, що це соромно. Проте, наголошує психологиня, справитися з травмою самотужки практично неможливо.
Простіше це все приховати. І за допомогою цієї горгони, за допомогою цього татуювання, люди в усьому світі показують, що говоріть про це. Але все одно я передивлялася дуже багато в Тіктокові і в Гуглі, в інтернеті відео, на яких були зображені татуювання горгони на чоловіках, на жінках. Тут немає різниці в статях. Коли їм задавали питання, що з тобою сталося, вони ніколи не говорять, що. Вони говорять, в мене був біль, зі мною вчинили на другу, але я ніколи не піду, ні з ким не поділюся, нічого не розкажу про це нікому іншому.
Також психологиня наголошує, батькам потрібно якомога більше спілкуватись із дітьми і бути їм друзями, аби знати про проблеми і могти вчасно допомогти.
Батьків, наприклад, викликають на батьківські збори, де є ваші діти, чому вони не ходять в школу, а батьки, я в роботі, в мене циклення в роботі. Я розумію, що всім потрібні кошти, всім потрібна робота, але не дивитися на своїх дітей, не дружити з ними, не спілкуватися, не мати ніяких контактів близьких, То це вже фактично загублені діти, тому що вони ніколи, оце саме основне, вони ніколи не прийдуть і своїм батькам не розкажуть про це, того що е, батьки, вони не вірять.
Коли ж з батьками або близькими поговорити про те, що сталося, складно, варто звертатись до правоохоронних органів.
Є такі ситуації, такі прецеденти, коли е, діти розповідали своїм матерям про наругу над ними відчимами, але мами не вірили, або рідним батьком. Мами не вірили, тому в такому випадку, якщо є така ситуація, потрібно не боятися того, що мама там поб'є, мама буде сварити, мама е, відійде, відмовиться, а йти і звертатися до спеціалістів, не боятися того, що насилля в будь-якому випадку воно заборонено. Ми для чого підписували конвенцію? Для того, щоб цього насилля в нас не було, щоб таких трендів, через які треба було достукуватися до суспільства, щоб їх не було. А тут вони є. Значить, ніхто нікого не хоче слухати.
За словами психологині, для людей, які стали жертвами сексуального насилля, дуже важлива підтримка соціуму. Однак з ними повинні працювати лише фахівці, адже зайва згадка про завданий біль може їх ще більше травмувати.
Цей стан називається ретравматизація. Тобто людину вводять в той самий стан, вона може з вами зараз поговорити і піти викинутися в вікно. Вона має готова бути говорити про це, і тим більше не спеціалісти не повинні взагалі ніяк з такими людьми взаємодіяти. Того, що людині не можна прийти і сказати, а давай ти мені розкажеш, як тебе там гвалтували, чи ти там що відчуваєш. В неї таке відчуття, ніби на неї вилили просто відро помиїв, і вона готова на тому місці розчинитися, вмерти і зникнути. Тому ніяких питань, якщо вона буде готова розповісти, біля неї можна сісти. Її треба питати, чи її можна обійняти, чи до неї можна доторкнутися, того що ці люди бояться доторків, вони не допускають до себе нікого.
Тож тим, хто став жертвою насилля, радять негайно звернутись по допомогу до кваліфікованих спеціалістів та розповісти про свій біль, адже зґвалтування – це злочин, про який не можна мовчати. Адже тих, хто наважився на тату і вирішив хоч натякнути на те, що з ними сталося, лише невелика частина, а проблема набагато масштабніша.
На Волині скасували незаконну закупівлю послуг із організації харчування дітей на суму понад півтора мільйони гривень. Як повідомили в обласній прокуратурі, замовник послуг визнав переможцем тендеру учасника, пропозиція якого підлягала відхиленню. Підприємець не надав усіх необхідних документів на підтвердження наявності у нього обладнання, матеріально-технічної бази та технології задля надання послуг із харчування дітей. Орган державного фінансового контролю підтвердив виявлені прокуратурою порушення вимог законодавства у сфері закупівель. За втручання прокуратури, процедуру закупівлі та укладання за її результатами договір визнано недійсним.
Європейські чиновники помітили російські військові кораблі та підводні човни поблизу місць, де на початку тижня сталися витоки на газопроводах «Північний потік один та два». Як повідомляє Сі Ен Ен, військові кораблі помітили в понеділок та вівторок, а підводні човни минулого тижня. Однак джерела не поспішають стверджувати, що кораблі чи субмарини мають стосунок до витоків на газопроводах. Але їхню присутність у Балтійському морі будуть вивчати як один із чинників витоків. Відбувся черговий обмін полоненими. В Україну повернулися чотири морпіхи та двоє цивільних. Як повідомляє керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, серед звільнених з полону українців офіцери Балахо Олексій та Костенко Микола, солдати Герасименко Людмила та Іван Земляной, цивільні Андруша Вікторія та Майборода Яна. В Росії від початку оголошення мобілізації уже призвали сто тисяч осіб. Як повідомили в українському генштабі, мобілізація в Росії розпочалася не двадцять першого вересня, а раніше. Інформація від полонених свідчить, що від мобілізованих у вересні відправляли на фронт менше ніж через тиждень без підготовки і злагодження.
В Росії після оголошення часткової мобілізації активно триває призов військовозобов'язаних. На теперішній час призвано понад сто тисяч із оголошених трьохсот тисяч осіб. Ми розуміємо, що оголошена цифра в триста тисяч не кінцева. Найбільш ймовірно, що чисельність військовозобов'язаних відмобілізованих буде значно більша. Хочу зауважити, що мобілізація почалась не двадцять першого вересня, коли її оголосив Путін. Про це свідчить інформація понад двадцяти військовослужбовців, що намагались чинити опір нашим військам в Харківській області. Зокрема, дана група відмобілізованих, яка потрапила в наш полон, була призвана дев'ятого вересня. Менш ніж через тиждень, тринадцятого та п'ятнадцятого вересня, вони вже були направлені на територію України. Попередня підготовка і злагодження підрозділу не проводилися.
Президент Володимир Зеленський скликає тридцятого вересня термінове засідання Ради національної безпеки та оборони України. Як повідомив його речник Сергій Никифоров, порядок денний та інші подробиці повідомлять згодом. Ймовірно, це пов'язано із повідомленнями російських ЗМІ про те, що тридцятого вересня о п'ятнадцятій годині в Кремлі Путін оголосить про поглинання окупованих територій України. Так у Кремлі анонсували так зване підписання договорів про анексію окупованих територій України Луганської, Донецької, Херсонської та частини Запорізької областей. Правоохоронці виявили чергову катівню окупантів у Харківській області. Як повідомили у поліції, її загарбники облаштували на території одного з підприємств у місті Вовчанськ. Як розповідають свідки, в одній камері приблизно на дванадцять квадратних метрів військові ер еф утримували від двадцяти до сорока людей. У приміщенні виявили інструменти для катувань, зашморги, хомути. На стіні катівні були написані дати перебування людей, також хтось із в'язнів викарбував на одній із камер молитву.
Працівники Національної поліції України продовжують відпрацювання та збір доказів воєнних злочинів військовим Р Ф на деокупованих територіях Харківщини. Ви можете бачити, ми зараз знаходимося на території міста Вовчанськ, де слідчі, криміналісти та прокурори разом з вибухотехніками проводять слідчі дії в так званій катівні, де військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації утримували наших цивільних громадян. Основна задача – це вилучення слідової інформації та доказів вчинення ними злочинів. Крім того, ми працюємо з місцевим населенням, яке перебувало в окупації, та здійснюємо пошук потерпілих, яких незаконно утримували військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації та катували в приміщенні даної катівні.
Фінляндія з тридцятого вересня закриває кордони для російських туристів, які мають шенгенські візи, видані Фінляндією або будь-якою іншою країною. Як повідомили У М З С країни, російські туристи ставлять під загрозу міжнародні відносини, тобто прикордонні органи зможуть відмовляти росіянам у в'їзді або в розгляді заявки на візу, пояснюючи це тим, що громадяни Р Ф загрожують міжнародним відносинам Фінляндії. Водночас є винятки. Уряд склав перелік приблизно десяти причин, які дозволять в'їжджати до Фінляндії. Наприклад, росіяни зможуть відвідувати родичів, їхати на вступний іспит до фінського закладу освіти. Цієї зими в Європі можуть бути перебої з мобільним зв'язком, якщо вимкнення або нормування подавання електроенергії виведе з ладу частину мобільних мереж. Як пише Reuters, зазначається, що нестача газу збільшує ймовірність нестачі електроенергії. Представники телекомунікаційної галузі побоюються, що сувора зима піддасть інфраструктуру Європи випробуванню, змусивши компанії та уряди намагатися пом'якшувати наслідки. Наразі в багатьох європейських країнах недостатньо резервних систем, щоб упоратися з масовими вимкненнями електроенергії. Збройні сили України ліквідували уже п'ятдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят окупантів. Станом на двадцять дев'яте вересня українські військові також знищили дві тисячі триста двадцять п'ять танків, одну тисячу триста вісімдесят п'ять артилерійських систем, чотири тисячі дев'ятсот дев'ять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Росія анонсувала на п'ятницю тридцяте вересня так зване підписання договорів про вступ до складу Р Ф нових територій, тобто про анексію окупованих частин чотирьох українських областей. Про це двадцять дев'ятого вересня під час спілкування із журналістами заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. Підписання договорів і звернення Путіна заплановані на п'ятнадцяту нуль нуль. Наразі до Москви прибули колаборанти із окупованих територій на так звану офіційну церемонію підписання.
На Росії, попри все, продовжують підтримувати Путіна, однак рішення про мобілізацію не зацінили. Поки одні, як щурі, намагаються втекти з країни, інші вдаються до більш креативних і шокуючих способів відкосити. Так, після шокуючого відео, як російські молодики ламають один одному ноги на сходах, щоб не йти на фронт, у телеграм-каналах поширюють не менш моторошні кадри. Цього разу ламають руку гігантським молотом. Поки один тримає руку на стільці, інший замахується і з усієї сили б'є. Зауважимо, видовище не для людей із слабкою психікою. У Білорусі готують місця для розміщення двадцяти тисяч мобілізованих із Р Ф. Вони мають поповнити дислоковані у Білорусі підрозділи Збройних сил Російської Федерації. У результаті поповнення співвідношення досвідчених та молодих військових має скласти один до п'яти. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Для розміщення окупантів передають склади, ангари та інші приміщення покинутих сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств. Після збільшення штату підрозділи використовуватимуть російську військову техніку зі складів на території Білорусі. У Іваничах на Волині сталося Д Т П. Зіткнулися два легковики. Аварія сталася двадцять восьмого вересня близько сімнадцятої години. Відомо, що сорокадвохрічний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen Golf, зіткнувся із легковиком ЗАЗ «Славута», який рухався по зустрічній смузі. За кермом ЗАЗу перебувала тридцятитрьохрічна жителька селища. Жінка отримала ушкодження. Також постраждав тридцятишестирічний пасажир «Славути». Їх обох госпіталізували. Під час освідчення водія «Фольксвагена» алкотестер показав результат один і сімдесят чотири проміле алкоголю у крові. Порушникові загрожує до трьох років позбавлення волі. Слідство триває. Автомати несправні і вкриті корозією. Джгутів немає, спальників немає, бронежилети відсутні. Нормального харчування, звісно ж, теж немає. Зате є іконка, тож рівень захисту максимальний. У мобілізаційних пунктах на Росії священники Р П Ц взялися служити молебні і благословляти тих, кого відправляють вбивати, катувати і ґвалтувати мирних українців. Мобілізованих щедро поливають святою водою, дають іконки і натільні хрестики. І все це, звісно ж, з благословіння патріарха Кіріла. Однак в Бурятії пішли ще далі. Тим, хто їде на смерть в Україну, взагалі вирішили роздати буддийські талісмани-обереги, в яких буцімто вкладені мантри. Все для того, щоб вони оберігали окупантів-вбивць. Тож, хто зна, можливо, обереги спрацюють і рашистам дивом таки й вдасться вижити на війні. Однак єдиний варіант для них, як це зробити, це здатися у полон Зе Се У.
Оце чекаємо мобілізованих. Диви скільки, йопти.
Это огонь не потратили. Ну що? Буде виглядати ваш русский мир в Україні. От такими ви поїдете після вашої мобілізації. Вон там ще маскирували. Тому дуже добре подумати, чи варто воно вам. Давайте скажу ще на русском. Вот так вот вы будете выглядеть те, кто пошли, типа, не мобилизацию в Україну.
Це ті, хто думають, що війна це просто. Це не так. Війна це не просто. Але хтось має це робити.
У Оваднівській громаді на Волині у селі Білин сталася масштабна пожежа. Горіла гаражна будівля. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, виклик надійшов двадцять восьмого вересня о сімнадцятій тридцять. Пожежу ліквідували о вісімнадцятій п'ятдесят три. Видання «Буг» зазначає, що внаслідок пожежі згоріли два автобуси та приміщення, де вони знаходилися. До ліквідації загоряння залучалися декілька пожежних автомобілів. На місці працювали рятувальники та поліція. Причина пожежі встановлюється. На щастя, обійшлося без постраждалих.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!